Якщо ви берете отак знизу, за череп, за череп знизу і в обнімашку, і буде дуже така приємна м'яка тракція. Отак. Взяли тут, тут. От, е, стали отак поближче, захопили. От. І я роблю таку тракцію. Я тракцію роблю от, так, от в такому напрямку. І е, ви будете тоді робити це без тракції, або навіть чуть-чуть придаєте компресію. Як ми придаємо компресію? Так само. От, е, беру потрібний мені сегмент, виходжу, вертаюсь, чуть-чуть довернув. Далі даю чуть-чуть отут компресію і в компресії мобілізую. Для чого іноді компресія? От ми усаджуємо, присаджуємо капсулу, чуть-чуть стягнули, зібрали її, ще додатково її присадили, і я отут притираю суглобчик, і всі рецептори звикають до компресії. І іноді їм дає краще компресія, ну, розрулює, а іноді краще розрулює тракція. Тобто все, все проси-, ну, зробили провісання капсули, вийшли, чуть-чуть задали тракцію і починаємо мобілізувати. Ніколи не треба з тракцією е, бути фанатом в плані кількості. Чуть-чуть тракції краще, ніж забагато. Не треба її там багато. Так само, як провисання тої капсули. Чуть-чуть туди, чуть-чуть туди, і капельку тракції, і мобілізуємо.